Вам потрібно це почути. Слухайте до кінця.
Ну, в Росіч теж отримав задачу, теж всі. Вони кажуть, ми цілий день носили, ми, блядь, вам хто такі, ми там сидимо під танками. Ну, всіма розмовляли, ніхто не хоче йти, блядь.
Ви, ну, блядь, чуєш, що вони нахуй такі? Вони, сука, солдати, які нахуй должні виконувати накази. І що це за нахуй?
Вони відмовляються виконувати, ну як їх заставити?
Ви хто такі? Ну хай нахуй пишуть рапорта, сука, що вони відмовляються.
Ну, вони просто, вони, ну, не реагують, що, які, ну, які рапорта. Вони скажуть, ми не підемо нікуди. Все.
Значить розстрелюй нахуй, застрель, блядь, одного, блядь, і другий нахуй напише, блядь. Або забери зброю, бронікаску, автомат і каже, піздуйте нахуй, долбойоби, блядь.
Ну, у всієї роти забрати.
Ви не мої люди, я вас не знаю, нахуй. Всієї роти нахуй, значить, забирай, блядь. А що це за таке, блядь? Не хочуть, не можуть, блядь, не виконують. Та що це за нахуй, блядь? Якщо вони, сука, самі собі начальники, то пошли нахуй, блядь. Ну, блядь, не розказуйте мені, блядь, дурні історії, блядь, страсті якісь, блядь. Всієї роти. Значить, всієї роти, блядь. Значить, нахуй, блядь, множим четверту роту на ноль, блядь, якщо так пішло. Нахуй вона така надо, блядь. Ігор Анатолійович, так не може бути, блядь, сука, їбучі, блядь, дебіли, нахуй, не можуть звісити, блядь, ноги тобі, нахуй, і хуєм по лбу стукать, блядь.
А повну розмову ви можете дослухати в описі профілю.